Прем'єра сьомої серії серіалу «Дієта номер нуль» відбудеться в середу, двадцять дев'ятого листопада на телеканалі ТЕТ о дев'ятнадцятій нуль нуль. І ця серія добавить до сюжету неочікуваності та захоплюючого розвитку подій. І так, на що ж нам потрібно тут налаштуватись? Ну, в шостій серії ми побачили, як Марго вирішила відірватися на сім'ї Курочкиних душем Шарко, а в сьомій серії побачимо наслідки цього всього. Звісно, вся ця ситуація дуже сильно шокує як і Курочкиних, так і Харитонова з Ольгою, адже тепер зрозуміло, що після цієї виходки Марго точно звільнять. Але ж на цю ситуацію можна подивитись і з іншої сторони. Пам'ятаєте, як Марго постійно доводила Вані, що в його теорії не вистачає одного елементу, а саме підвищення рівня адреналіну до максимального? Так от, можливо, в всій цій ситуації Марго насправді хотіла провірити свою теорію. Якщо це виявиться дійсно так, то тоді сім'я Курочкиних мають нарешті відчути якісь зміни в своєму організмі, і це може стати відправною точкою в їх лікуванні. І тоді навряд чи вони захочуть, щоб Марго звільнили. Особисто я надію, що в сьомій серії вся ця ситуація вирішиться на користь Марго і її не звільнять. До речі, в наступній серії відносини між Ванею та Марго ще більш загостряться. Вони ніяк не можуть знайти спільну мову та порозумітись, тому просто налаштуйтесь тут на ще більш драматичні взаємини між цими двома, які добряче нас повеселять. Також в цій серії варто налаштуватись на новий підступний та хитрий план Ольги. Мало того, що вона хоче позбутися Марго, так вона ще й вирішить закохати в себе Ваню. Вона вважає його ідеальним партнером для себе, тому приготуйтесь побачити, яким чином Ольга буде підкорювати серце Вані. Загалом ця серія буде не менш цікавою та захоплюючою, ніж попередні, тож не пропустіть. Що ж, пишіть в коментарі, що ви більше всього хочете побачити в цій серії, дуже цікаво дізнатися вашу думку. Ну і наостанок ставте лайк і до зустрічі!